Якщо ми заходимо з нею до магазину, я можу їй дозволити взяти якусь упаковку, вона може її порвати, може погризти, той же банан взяти, там, пожмякати, пожувати, забороняти я це їй не буду.
Дуже дарма, бо ти не знаєш, де той банан лежав до цього.
Кожна соринка – це вітамінка. Від всіх бактерій світу не збережеш.
100% від всіх ні, але тут, вибачте, грузчики брали своїми брудними руками.
Вот я про це.
Там явно не вітамінки.
Ми заробляємо собі імунітет.
Ну, це безвідповідально.
Дівчатка, якщо перейматись кожним мікробом в цьому житті, можна взагалі нічого ніколи не брати до рук. Якщо вона потребує мами в машині, а я на пасажирському сидінні, я можу її забрати з автокрісла, посадити собі на коліна, і вона буде їхати зі мною.
Це ж вже безпека.
Це ж безпека.
Я її так само, як і на автокріслі, можу причепити ремнем безпеки.
Ну ні, це зовсім інше.
Це інше.
В дитині ще не сформовані кістки, вони ще дуже м'якенькі. Твій ремінь безпеки ще більше зашкодить дитині, ніж то, що вона 3 хвилинки поплаче в автокріслі. Для мене це навіть не обговорюється. Є правила дорожнього руху.
Ти можеш подивитись відео, де показується момент автозіткнення і що відбувається з дитиною, яка не пристебнута і яка не в автокріслі. Ти один раз побачиш це відео, і я гарантую на 100%, що ти більше ніколи її не візьмеш з собою на руки.
Встановлюючи правила безпеки, ви не наносите дітям психологічну травму, а бережете їхнє здоров'я і життя. Якщо ваша дитина засмучена тим, що їй доводиться їхати в автокріслі, ви маєте дати їй прожити ці негативні почуття. Не слід боятися щирих сліз маленьких дітей та намагатися всіма способами їх заспокоїти. Важливо просто бути поруч, транслювати спокій, допомагаючи дитині призвичаїтись до правил, важливість яких вона поки що не усвідомлює.
Я не завжди можу казати своїй дитині ні, і мені легше іноді щось дати, дозволити. Я дуже собі хочу просто адекватну, щасливу дитину.
Якщо у вас не буде ніяких правил, ти розумієш, що вона вилізе тобі на голову.
В дитини в голові формується механізм. Я кричу, плачу, мені дають. Якщо вона не хоче, щоб в неї виросла істеричка, їй зараз не треба вестись на маніпуляції.
У вас з чоловіком схожі погляди на виховання?
Ні, я добрий поліцейський, добра мама, а він може їй сказати ні. Він більш такий злий поліцейський.